Первомайська міська територіальна громада, Харківська область. Населення майже тридцять тисяч осіб. Серед основних потреб громади за результатами проведених спеціалістами проєкту «Громада – влада. Діалог, довіра, дія» фокусних груп визначили необхідність подолання пасивності мешканців. Щоб активізувати участь населення у розвитку громади та розв'язанні її проблем, тут створили Раду активних громадян. Ідея створити консультативно-дорадчий орган при міській раді виникла давно, однак тільки у дві тисячі двадцять четвертому році завдяки участі міста в ініціативі «Громада – влада. Діалог, довіра, дія» з'явилась можливість реалізувати цю ідею.
Сама назва проєкту, да, «Громада, влада, діалог, довіра, дія». В рамках цього проєкту от у місті Первомайське ми хочемо знайти активних громадян і створити Раду активних громадян. Такий дорадчий орган, який би допоміг своїми порадами, пропозиціями органам місцевого самоврядування, ну, разом зробити місто краще.
На ось таких нарадах робочої групи у жвавих дискусіях формувались мета та завдання Ради активних громадян, обговорювався механізм прийняття рішень та контролю за їх виконанням. До створення нової організації долучились представники активної громадськості та місцевої влади.
Складається така ситуація, що ну, дійсно є активна молодь, ось, а варто ще активізувати і е, інші е, групи населення і зробити так, щоб е, влада почула не тільки голос молоді через е, такий інструмент, як молодіжна рада, а й голос усіх інших мешканців е, громади через Раду активних громадян.
Для того, щоб новостворена рада змогла брати активну участь у розвитку громади, були визначені механізми реалізації цього завдання. Вони були розроблені робочою групою. Подання рекомендацій, пропозицій, запитів щодо планування місцевого розвитку, проведення публічних заходів для обговорення актуальних питань життєдіяльності громади, підготовка та подання пропозицій щодо консультацій з громадськістю, здійснення громадської та антикорупційної експертизи діяльності місцевої влади, її нормативно-правових актів.
Я думаю, це буде достатньо е, класний е, інструмент взаємодії та допомоги, е, взаємодопомоги місцевій владі та громадськості. В цьому і полягає основна, основне завдання Ради активних громадян – спрямовувати наші зусилля, зусилля громади і зусилля місцевої влади саме на ті точкові проблеми, які ми можемо вирішувати разом.
Було розроблено та прийнято положення, яке визначає роботу Ради активних громадян. Воно передбачає, що до неї має входити не більше п'ятнадцяти осіб, шістдесят відсотків – представники інститутів громадянського суспільства, решта сорок – фізичні особи, за умови, що їм вдалося зібрати не менше двадцяти підписів мешканців громади за свою кандидатуру. Найбільше шансів зібрати такі підписи там, де люди активні та згуртовані. Однак саме пасивність мешканців – одна з головних проблем Первомайського. Особливо гострою ця проблема є у сфері утримання спільного майна. Зі ста п'ятдесяти багатоповерхівок тільки в одній створене О С Б Б. Тож активізація руху О С Б Б у громаді буде одним із завдань Ради. Це сприятиме згуртуванню співвласників багатоквартирних будинків, поліпшенню управління житлом та його відновленню.
Як Рада активних громадян може сприяти створенню О С Б Б в нашому місті? Ну, на мій погляд, це, по-перше, підтримка місцевої влади, це організація інформаційних кампаній, організація спільних семінарів, тренінгів. Можна залучати також і е, якісь додаткові гранти з метою і як створення О С Б Б, і програм по енергоефективності будинків, тому що я думаю, що в умовах сьогодення мешканці повинні бути зацікавлені в тому, що їх будинок буде гарний, комфортний, теплий.
Відбір до Ради активних громадян відбувався на конкурсній основі. Його здійснювала спеціально створена робоча група. Надійшло чотирнадцять заявок, з них відібрали тринадцять, які повністю відповідали вимогам положення про Раду. А це установчі збори новоствореного колегіального консультативно-дорадчого органу, вибори керівників і перше робоче засідання. До речі, інформацію про свою діяльність Рада буде розміщувати на спеціально створеному розділі на сайті міської ради.
Найближчим часом, а саме в серпні, Рада активних громадян Первомайського планує провести чергове засідання. На ньому ми збираємося, щоб напрацювати план дій на майбутнє, розглянути питання, які хвилюють громаду, обрати найактуальніші та знайти шляхи їх вирішення. Впевнений, що спільними зусиллями ми зможемо зробити наше місто кращим.
Це місто Павлоград на Дніпропетровщині. Сюди керівники новоствореної Ради активних громадян Первомайського приїхали ознайомитись з досвідом співпраці громадських організацій з місцевою владою. Чим же може бути корисний цей досвід?
Активісти Первомайського можуть перейняти наш досвід, спитати, як ми вирішували одні чи інші питання. Ми завжди раді поділитися цією інформацією.
Приймаюча сторона, коли ми приїхали, вони нас гостинно зустріли, створили дуже Насичену програму.
Нам показали багато таких моментів співпраці ради, наприклад, там Ради молодіжної, Ради В П О, співпраці її з міською владою. Нас звозили на будинки, які підпорядковані О С Б Б, як це працює, поділилися досвідом, надихнули, що головне. І я впевнена, що ми будемо цим користуватися і будемо тільки робити краще і краще нашу громаду.
У Ради активних громадян є можливість стати впливовим інструментом в руках громадськості міста та сприяти у вирішенні проблем. Якою буде взаємодія влади і громади, покаже час. Проте Рада активних громадян Первомайського вже на старті.